Всім привіт! Сьогодні пропоную поговорити про трансферне вікно Манчестер Юнайтед. За останніх там п'ять-сім років, ось ці останні два сезони маю на увазі, складається вперше таке враження, що Манчестер Юнайтед тратить гроші з розумом. Вони завжди тратили багато, а зараз тратять з розумом і багато, тому це цікаво, є про що поговорити, які трансфери, для кого куплені, що з цього може вийти. Давайте з цим всім розберемося, поїхали. Давайте спочатку розглянемо, хто покинув клуб, щоб розуміти контекст, ми так завжди робимо. І спершу це Еланга. Еланга перейшов в Ноттінгем Форест за сімнадцять з половиною мільйонів, це солідні гроші за такого молодого футболіста. Він зазвичай виходив на заміну, там віддав дві гольових передачі за сезон, не надто солідний доробок, тобто є для початку розуміння, що великі гроші за футболіста, який небагато грав, вже добре. Окрім того, на позиції Еланги дуже велика конкуренція була саме Манчестер Юнайтед. Номінально він лівий вінгер, ми часто в Манчестер Юнайтед бачили його і справа. Хто може ще зіграти вінгера в Манчестер Юнайтед? Це Антоні, Решфорд, Санчо і Гарначо. Але окрім того, зауважте, що Тен Хаг дуже часто випускав вінгера на один фланг, а з іншого флангу виходив інсайд, тобто людина, яка там при розвитку атаки зміщувалась всередину. Так як Еланга людина, головна якої якість є швидкість, так, прокинути, побігти десь там на просторі, то він інсайдом не виходив зазвичай. Інсайдом міг зіграти Бруно Фернандеш, зараз от ще Маунт приєднався до команди, тому так, конкуренція для Еланги в цьому Манчестер Юнайтед в цьому сезоні була би ще вища, тому цілком зрозумілий трансфер зі всіх сторін насправді. Алекс Телес переїхав в Аль-Наср піднімати рівень тамтешнього чемпіонату. В принципі, Манчестер Юнайтед зараз на його позиції є Люк Шоу, є Тайлер Маласія, якого собі Тен Хаг підібрав минулого сезону, тому це теж абсолютно логічний трансфер. Окрім того, Телес був ще в оренді в попередньому сезоні, в Севілью їздив, якщо пам'ятаєте. Фред і Забіцер, цих два футболісти я пропоную розглянути пачкою, тому що в них дуже схожі ролі. Так, Фред дуже давно в команді, а Забіцер тільки от прибув на півсезона, але тим не менш, це така роль другого опорника. Так, при чотири два три один, по якому часто грає Тен Хаг, то це людина, яка в розвитку атаки покидає опорну зону, там можна опуститися в лінію захисників, допомогти їм розіграти, можна навпаки піднятися відразу в лінію до нападу поближче. На цій позиції найбільше грав Еріксен. Окрім Еріксена, на цю роль в команді ще може підійти Ван де Бек, який насправді немало провів матчів міжсезонні. Можливо, його награють. Окрім того, є Мактоміні, який, в принципі, теж не надто дуже добрий в розвитку атаки, але глибина, певно, в складі є. Ну і Еріксен. Еріксен, який, можливо, що буде головним в цій ролі. Таким чином, трансфери теж можна зрозуміти, зайві футболісти покидають склад. Ну, щодо Забіцера, це, в принципі, було очевидно. Ну, він не надто вписався в команду, він не приносив стільки користі, щоб зараз підписувати його на постійній основі.
А Фред, Фред, в принципі, знаєте, він дуже поганий в надійності в розіграші м'яча, він дуже любить якісь загострення, в нього це виходить біля чужих воріт, але в побудові гри тен Хага дуже важливо розводити м'яч від своїх воріт в коротку передачу. Фред часто обрізався, Фред десь ненадійний, тому його відхід з команди теж цілком зрозумілий насправді. Мабуть, тому тен Хаг, власне, і опустив Еріксена трішки нижче, так, бо тому що в попередніх командах Еріксен, ну, в Тоттенхемі, наприклад, він грав на позиції десятки, набагато ближче до вирішальних передач якихось, але от тен Хагу потрібна така сама надійність і якість передач трішки глибше. Далі команду покинув Давід Де Хеа. Людина, яка дуже давно в команді, людина, яка асоціювалася з червоними дияволами останні, мабуть, десятиліття, але разом з тим, з відходом Де Хеа з команди ні в кого питання не виникає, тому що видно було, так, в нього були яскраві десь епізоди в цьому сезоні, навіть попередньому, але отак на період останніх п'ять років він явно опустив свою планку, так, він вже не був топовим голкіпером. Ось на графіку видно, там з дві тисячі вісімнадцятого року ціна на цього голкіпера падає. І це не через вік, йому на цей час було двадцять вісім років, тобто об'єктивно всі бачать, що він почав грати гірше. І ось, ну от, вирішили, що цей сезон вже досить з Манчестера. Окремо хочу поговорити про можливий трансфер Гаррі Магуайра, колишній капітан Манчестер Юнайтед, людина, яка виступає в збірній Англії, офіційно виставлений на ринок, тобто ніхто в Манчестері не приховує, що його хочуть позбутись, що в нього зависока зарплата, що тен Хаг не бачить його в ролі головного захисника на майбутні сезони. Що хочу сказати, ну насправді для багатьох команд це чудовий спосіб прямо зараз придбати дуже якісного центрального захисника за невеликі гроші. Ну тому що якщо команда виставлена на трансфер, то відповідно ціна на цього футболіста можна торгуватись. Так? Зараз Вест Хем торгується і правильно робить. Я в принципі бачу Магуайра в будь-якій команді, яка не ставить собі за мету короткий розіграш передач. Ну тому що то, цього в Магуайра нема тут. Е, сперечатись нема з чим. От, наприклад, Ліверпуль, я думаю, чужо, чудова би навіть команда була в пару до Ван Дейка. Чудово, як на мене. Напишіть, що ви про це думаєте. Напевно, саме центр захисту буде, можливо, буде однією з таких проблемних ланок для Манчестер Юнайтед. Хто там залишиться після відходу Магуайра з команди, то це, звісно, Сандро Мартінес, який такий любимчик тен Хага, через нього все будують, в нього добре все з передачею, він не надто рослий, за що сильно критикували, але, як виявилось, це й не надто проблема. Є Ліндельоф, Варан, можливо, ще буде основним, якщо його, в нього знову не буде травм багато, як в минулому сезоні. Ерік Баї повернувся з Марселя, він там був в оренді, і тепер його не спішать віддавати назад. І навіть повернули Джонні Еванса, який грав в Лестері в попередньому сезоні, але Лестер вилетів. І якби розумієте, що вони погодились на цей трансфер, їм там треба якось розгружати зарплатну відомість. А Еванс якраз, в принципі, така вже вікова людина, він, в принципі, непогано провів попередній сезон за Лестер, ну, не найгірший був у складі Лестера. Е, тому, ну, тому його і взяли, що людей ніби як багато центру захисту, а так, щоб на когось можна було сто відсотків покластись, окрім Мартінеса, то я не думаю.
Е, і ще в мене є така думка, що якщо Магуайра таки продадуть, то хтось там вже є готовий, так, на підписання майбутнього контракту. Е, не знаю, є таке переконання, ну, тому що це виглядає як сама слабка ланка зараз Манчестер Юнайтед саме. Однак разом з тим треба зауважити, що Манчестер Юнайтед позбувся Філа Джонса і Туанзебе. Це також два центральних захисника. Щодо Туанзебе, то навіть вважали, що він дуже перспективний і його треба берегти, але діло в чому? В нього теж немає цієї короткої передачі якось, якісної, так, впевненості в володінні м'ячем, те, що хоче бачити тен Хаг, і, можливо, тому цих футболістів позбулись. Хоча треба погодитися з тим, що їхня роль не була якоюсь ключовою в цьому Манчестер Юнайтед, тому якби розуміємо, так, в центрі захисту якась колосальна перебудова відбувається, але поки що ніяких нових центральних захисників не підписали, що викликає певне здивування, і я от очікую на ще якийсь трансфер на вхід якогось центрального захисника. Також Вегхорст покинув команду, який приходив на правах оренди посеред минулого сезону замість Кріштіану Роналду, умовно, так. Вегхорст виявився не надто корисним, він, ну, явно не рівень Манчестер Юнайтед, тому цілком логічно, що він е, пішов. Перед тим, як переходити на трансфери на вхід, хочу підсумувати, дуже багато гравців насправді покинуло е, Манчестер Юнайтед це міжсезоння. Фактично ні за кого за них не було заплачено гроші, лише за Елану якісь більш-менш солідні, ну і за Алекса Телеса теж якісь копійки. Тобто видно певну перебудову, видно, що тренер певних гравців взагалі не хоче бачити. Це з одного боку логічно, а з іншого боку, якщо цих гравців потім не хватить, то теж не дуже добре. Все, давайте перейдемо до трансферів на вхід. Отже, Вегхорста нема, треба купувати нападника. Єдиного, кого знайшли такого хорошого, це Расмус Хойлунд. Так, сімдесят п'ять мільйонів за таланти, людина, яка провела там в Італії один сезон, забила поза десять голів. Це насправді не такий аж показник, що платити сімдесят п'ять мільйонів євро. Це очевидна переплата, але якби це зрозуміла річ, тому що, по-перше, Манчестер Юнайтед позаріз потрібен нападник. По-друге, Манчестер Юнайтед не єдина команда, якій позаріз потрібен нападник. Зараз це в дефіциті, от Реал Мадрид не може знайти собі, Баварія за Кейна сотку віддала, хоч, в принципі, могли б півроку би почекати при кращих умовах, так і би їм теж не треба було так позаріз форварда. То чекаєте півроку, підписуєте з ним попередній контракт і на наступний рік він до вас безкоштовно переходить. І зазвичай так би і зробили, але ні. Тому що якби без Левандовського важко живеться, як показав попередній сезон. Тому цілком якби логічний трансфер, нікуди їм діватися від того не було. Аталанта за один сезон там двадцять, за двадцять мільйонів купила, за сімдесят п'ять продали, ну так поза п'ятдесят мільйонів заробили на людині. Покупка Мейсона Маунта, ось про що справді цікаво поговорити. Це людина, яка грає умовно десятку, а може зіграти з флангу в нападі, але це не вінгер однозначно, це те, що називається інсайд. Тобто він дуже схожу буде роль виконувати, як і Бруно Фернандеш. Але я не думаю, що це буде прямий аж конкурент португальцю, тому що, в принципі, їх можна запросто двох розмістити в Манчестері в складі. Один, умовно, буде відразу грати на позиції десятого номера, а інший буде грати на лівому фланзі. Наприклад, Маунт дуже, дуже часто грає з лівого флангу, але він людина, яка дає простір для лівого захисника, сам зміщається всередину, так? І ось можна утворити цей квадрат в центрі поля, який дуже часто зараз використовують багато топових клубів, так і Манчестер Сіті, Арсенал. Насичують центр чотири футболіста. Це виманює десь футболіста суперників одного, де можна потім знайти простір, звідки його виманили. Так от, або, або Бруно Фернандеш буде зміщатись справа всередину, або Мейсон Маунт зліва всередину, а один буде так всередині на більший період часу. Це дає дуже багато е, опцій для головного тренера. Е, ну, я думаю, цей трансфер насправді корисний. Не те, що він був необхідним, але це те, що може підсилити команду справді. З іншого боку, знову ж таки бачимо переплату за футболіста, який, в принципі, в Челсі. Я не розумію, як вони оцього от Маунта продали дорожче ринкової ціни, Хаверца в Арсенал. Так, можливо, просто в боротьбу за Маунта вмикались інші англійські гранди. Наприклад, в Ліверпулі і Манчестер Сіті теж є проблеми з такими атакувального плану півзахисниками. Так, Гюндоган пішов, замість Хендерсона можна би було уявити, в принципі, в Ліверпулі. Ну, або Манчестер Юнайтед просто боявся, що вони вклиняться, так, а хотіли бачити Маунта в себе. Ну і, звісно, Андре Онана, воротар Інтера в попередньому сезоні, який був проданий Манчестер Юнайтед за п'ятдесят два мільйона євро. Воротар Манчестер Юнайтед, звісно, потрібний після того, як з Де Хеа розірвали контракт, чи не продовжили. Е, ось. Андре Онана дуже добре відомий Тен Хагу, тому що він грав за Аякс до того, якраз в ті сезони, коли Аякс це доходив до півфіналу Ліги Чемпіонів, вилітав від Тоттенхема, я впевнений, ви це пам'ятаєте. От, тому Тен Хаг дуже добре знає вміння цього воротаря, дуже добре знає, що він може роздавати передачі, короткі, дальні, середні. Дуже чудовий перформанс якраз був у фіналі Ліги Чемпіонів проти Манчестер Сіті. Онана був одним з найкращих гравців саме в побудові атак Інтера. Дуже багато хороших передач я цей матч розглядав, тому пам'ятаю. І, власне, ну ось якраз проти кого і треба буде грати. Тому трансфер логічний, але знову ж таки переплата. Ну, тому що Інтер може торгуватись навіть при тому, що Інтеру треба гроші. Манчестер Юнайтед все одно потрібен воротар, тому що вони там не мали нікого під Де Хеа якісного такого прям, ну ніхто і не тримає по два воротаря насправді. Цілком логічний трансфер. Перед тим, як перейти до висновків про трансфер Манчестер Юнайтед загалом, я би ще хотів кинути око швиденько на попередній сезон трансфери, тому що там теж є такі яскраві приклади. Це є покупка Антоні і Сандро Мартінеса за шалені для Ередивізії гроші, так, в Манчестер Юнайтед.
А також, причому саме з Аякс, так? А також просто по футболістів, яких по Ередивізії, очевидь, знав тен Хаг, це є Тайлер Маласія, так, з Фейнорда, і е, Вегхорста, який вже грав в Туреччині, але до того він теж знав по Ередивізії. Тому якби очевидно, що саме тен Хаг лобіював чи під його пряму указку проходили ці трансфери. Ще один такий невеличкий камінь хочу кинути в сторону трансферної політики Манчестер Юнайтед, це те, що при тому, що команда за останніх два сезони міжсезоння тратить по двісті мільйонів в середньому, так, і це ще оцей сезон тільки літній період провівся, тобто можливо і більше, можливо поза триста потратять, то найдорожчим футболістом в цій команді є Решфорд, вихованець, який теж насправді не дуже підходить там під е, стиль гри тен Хага. Так, те, що треба Решфорду, це простір, це людина, яка дуже швидко бігає, це його головний козир, але тим не менш він, він більше всього грає. Навіть, я б сказав, Манчестер Юнайтед в великій мірі залежний від цього футболіста, так, один з найкращих перформансів минулого сезону саме в Решфорда. І того ми бачимо, що такою червоною лінією всі трансфери пов'язані з Еріком тен Хагом. В Манчестер Юнайтед ми маємо менеджера, який зациклив всі процеси виробництва футболу саме на собі, так? Він вибирає футболістів, які йому потрібні, яких він особисто знає, що цікаво, так? Тобто він там не дивиться якісь огляди конкретні, там не ссилається на скаутів, а більше всього довіряє саме власним відчуттям, те, як він знає футбол. Окрім того, він позбувається гравців, які йому не потрібні. Самі яскраві приклади — це є зараз Гаррі Магуайр, це є Де Хеа теж в тому числі, ну тому що він не грає ногами, і Кріштіану Роналдо, так. В принципі, конфліктний доволі гравець, ми знаємо, і навіть фани Манчестер Юнайтед, хоч це їх улюбленець, сприйняли це з розумінням, але також ми розуміємо, що Роналдо міг продовжити грати і забивати своїх п'ятнадцять плюс голів, якби це був якийсь інший тренер, який би намагався побудувати гру під Роналдо, а не навпаки, намагатись якось впхнути Роналдо в те, що він хоче, навчити Роналдо грати по-новому в тридцять шість років. Тепер висновок такий загальний, який напрошується. Ну, по-перше, це виглядає логічним, коли так, менеджер і тренер два в одному лиці, він тратить гроші на футболістів, які йому треба. В чому недолік такої системи, так? Про що хочеться говорити, що йде такою червоною лінією через весь випуск. Такий менеджер, який тренер в одному лиці, в першу чергу думає про себе, так? Про те, щоб йому команда грала краще, про те, щоб налаштувати те, що він хоче. Він не думає про те, що для клубу це як структури може обійтись надто дорого. От, наприклад, відпустити Магуайра, Кріштіану Роналду, Фреда, так, футболісти, які не підходять тен Хагу, ну це дорого доволі. Дорого обходилось підписати колись Манчестер Юнайтед, дорого буде знайти заміну того самого Хойлунда, за якого переплатили.
Підписувати футболістів з Ередивізії, яких він знає особисто, так? Я думаю, в принципі, можна було знайти за ті самі гроші більш якісних, або таких самих по якості за менші гроші, яких просто особисто не знає тренер. Окрім того, що це гроші заплачені за якість футболістів, це гроші, що заплачені конкретно за те, що він цих футболістів знає, і він знає, що йому буде зручно з ними працювати, що вони не будуть ставити його авторитет під питання. Ось в чому ще загвоздка. Тому насправді Манчестер Юнайтед зараз має якби всі козирі на руках. От, ну, вони можуть поборотися за чемпіонство, я думаю, що грамотні трансфери, але якщо вони не поборються за чемпіонство, якщо раптом щось піде не так і прийдеться звільняти тен Хага, то це буде страшенний удар по клубу, ну, тому що в них футболісти куплені під цього тренера. І вони не коштують тих грошей, ну, для інших тренерів. Такий от висновок. Якщо коротко, то все, що більше там за сигаретний кіоск, повинно керуватися декількома людьми. Не повинно, не повинно зосереджуватись влада в одних руках. Ну, ми як українці, то, в принципі, добре це відчули. Я думаю, такий от висновок буде логічним. Далі вже стартує англійська прем'єр-ліга, і я планую розбирати матч Челсі-Ліверпуль. Там Мудрик, якби він набрав непогану форму в передсезонних матчах, думаю, буде в старті, а також цікаво подивитися, що буде Клоп робити з відсутністю Фабіньо. Тому є про що поговорити навіть вже отак перед матчем, а, а власне посеред матчу тим більше. Тому дякую, що додивились до кінця, дякую, що поставили вподобайки, я надіюсь, поставили. Щасливо всім!